Сергій Тітаренко, учасник бойових дій, майор у відставці, голова ГО «Спільна місія», психолог у державному підприємстві «Центр комплексної реабілітації Галичина».
Мене звати Сергій Тітаренко. Я майор у відставці. Хочу наше знайомство розпочати з невеликої історії мого шляху для глибшого розуміння мого світогляду та життєвої позиції. Раніше я був військовим льотчиком бойового гелікоптера. У дві тисячі чотирнадцятому році, виконуючи завдання на сході України, потрапив під ворожий обстріл. Мій вертоліт був збитий і впав з висоти ста метрів. Я отримав серйозні травми, був зламаний хребет, але ми встигли виконати своє завдання. Довгий час я проходив реабілітацію і у дві тисячі сімнадцятому році пройшов навчання в УКУ за програмою «Медико-психологічний та соціальний супровід людей з обмеженими можливостями». Після цього я став психологом і тепер допомагаю українським захисникам впоратись з травматичним досвідом війни. Я вчився для того, щоб зрозуміти свій стан, адже життя нас до такого не готує. Ми, як офіцери, складали присягу на вірність своїй країні, готовність віддати за неї життя, і ми розуміли, що можемо загинути. А от до поранення, до таких наслідків нас точно ніхто не готував. І потрібно було щось робити, адаптовуватись до нового життя. В Україні на той час ще не було такої кількості реабілітаційних центрів. Навчання мене зміцнило. Я пройшов практику з неповносправними особами і вирішив розвиватися і надалі у сфері психології. У дві тисячі дев'ятнадцятому році я закінчив Ужгородський національний університет, здобув вищу освіту з психології і почав працювати психологом у державному підприємстві «Центр комплексної реабілітації Галичина», де працюю і дотепер.
Дитинство.
Я родом із Сумської області. Перших десять років свого життя мешкав за чотири кілометри від москальського кордону. Зараз від того містечка практично нічого не залишилось через щоденні обстріли. Хати, в якій я ріс, вже немає. Раніше тут був потужний залізничний вузол. Сьогодні у мене там навіть рідні не залишилось. А маму за три дні до повномасштабного вторгнення я забрав до Львова. Частина Сумської області певний час була під окупацією.
Служба у Збройних силах України.
Я закінчив Чернігівський військовий ліцей та продовжив навчання у Харківському університеті повітряних сил імені Івана Кожедуба. Після закінчення мене відправили за розподілом у третій окремий полк армійської авіації в місті Броди. Там, на офіцерських посадах льотного складу, я й проходив службу, під час якої брав участь у миротворчих операціях, зокрема у дві тисячі дванадцятому році в Демократичній Республіці Конго, де й здобув бойовий досвід. Мій екіпаж було підбито. Я отримав поранення.
Це був один із небагатьох випадків, коли Збройні сили України були залучені до збройного конфлікту тоді як миротворці. На початку війни на сході України у дві тисячі чотирнадцятому році невелика кількість особового складу, який мав реальний бойовий досвід, стали на захист нашої країни. Це був саме наш випадок. У нашій бригаді льотний склад був нечисленний. шістнадцять членів екіпажу – це умовно вісім екіпажів. Ми одним із перших були залучені до боїв, починаючи з восьмого березня дві тисячі чотирнадцятого року. Наша бригада одна з перших отримала бойовий наказ уже з позначкою АТО. А тринадцятого квітня дві тисячі чотирнадцятого року ми вже розпочали свою діяльність у Донецькому аеропорту, на Слов'янському та Краматорському напрямках. Довго воювати мені не пощастило. Після першої ротації мене відправили у відпустку, адже у льотчика має бути обов'язкова відпустка хоча б раз на дванадцять місяців, якщо це не воєнний стан, а в особливих умовах воєнного стану раз на п'ятнадцять місяців. У мене цей термін збігся, тож я повернувся на другу ротацію двадцять восьмого травня дві тисячі чотирнадцятого року, а вже четвертого червня отримав поранення. Але й за такий короткий час ми встигли набити москалів.
Діяльність у реабілітаційному центрі.
До повномасштабного вторгнення Ерефії ми більше працювали з людьми з інвалідністю різної нозології, з військовими, які мали групу інвалідності і потребували реабілітації за індивідуальною програмою. А вже під час повномасштабного вторгнення ми певний період надавали прихисток для тимчасово переміщених осіб.
Мова.
Оскільки перші десять років я жив за чотири кілометри від кордону з москалями, то моя мова була наближена до російської. Це був суржик. Перші три класи я ходив у російську школу. А про те, що існує українська мова, я дізнався в п'ятому класі, коли ми переїхали в інше місто і мене перевели в іншу, але вже українську школу. Її я і закінчив. У той час я вивчав дуже багато українських слів, які чув вперше і не завжди розумів. Я відчував себе серед дітей білою вороною, але була вагома підтримка від учителів, які намагалися за короткий термін підтягнути мою українську. Російська мова супроводжувала мене ще довго після школи. Я спілкувався нею до дві тисячі чотирнадцятого року, адже в нашій армії ще й досі використовуються керівні документи Радянського Союзу. Чомусь такі важливі речі ми так і не спромоглися зробити українськими за тридцять років нашої незалежності. Ми мусили ними користуватись, бо це керівництво до дії. Мусимо виконувати ці правила, а оскільки вони написані російською мовою, то, відповідно, і методички такою мовою нам видавались. Наприклад, курс бойової підготовки за тисяча дев'ятсот вісімдесят шостий рік. Він написаний російською, але й досі ми ним користуємось, бо також використовуємо і радянську техніку. Хоча були й спроби переходу на українську мову.
Авіація дуже специфічна сфера. І є певні скорочення, є певний радіообмін, який працює в усьому світі. Тобто він здійснюється міжнародними мовами, а російська нам була ближча. Але попри це, спроби переходу на українську були. Такий собі експеримент полягав в тому, щоб перейти на українське радіо. От для прикладу, для тих, хто в темі, зрозуміють одразу. Є таке скорочення РУТ – рычаг управління двигателем. Будь-який льотчик, який застав Радянський Союз або експлуатує техніку, яка виготовлялась в Радянському Союзі, одразу зрозуміє, що це означає. Якщо те саме скорочення сказати українською, В К Д, важіль керування двигуном, то, можливо, молодь швидше відреагує, але старші вже не зрозуміють, про що йдеться. У радіообміні потрібно швидко відреагувати, дати команду, а пілот має швидко зрозуміти та відповісти. Коли ми чуємо В К Д догори, не дуже зрозуміло, що це таке та де його шукати в кабіні. А після команди РУТ автоматично рука знає, що робити. Тому цей експеримент не вдався, не було підґрунтя. А щоб перейти на англійську, знову ж таки, у нас не було бази. Якщо будувати будинок на піску, він довго не простоїть. Так само і з такими речами, як радіообмін, література, керівні документи і так далі. В Африці був такий випадок, певний інцидент. Приїхала комісія з Нью-Йорка, наш склад зібрали, влаштували допит. Коли американський майор звертався до нашого українського майора, який був з перекладачем, американець обурився, адже ми маємо спілкуватись однією мовою. Є умова участі в миротворчих операціях, що підрозділи мають знати англійську мову. Тому ми використовували перекладачів як додаткових членів екіпажу. Наприклад, у нас три члени екіпажу, а перекладач вже був четвертим. Але в нашому випадку сталося так, що перекладач отримав поранення. І коли ми літали, якісь команди розуміли англійською мовою, але не всю картину, бо бракувало розуміння. Ми, на жаль, до цього не доросли. Те саме і з українською мовою. Потрібно закладати нове підґрунтя. Молодші бійці вже більше користуються українською термінологією, але мешканцям певних регіонів все-таки важко зробити крок і заговорити українською. Це і Херсонська бригада, і знаменита Чорнобаївка. Вони говорять російською, адже в їхньому регіоні так говорять. Говорячи про українізацію, яка краща і актуальніша, лагідна чи жорстка або конкретна, це такий тягучий, довгий процес. Думаю, що останню неадекватно застосовувати сьогодні до хлопців, які боронять нашу країну від ворога, тому що втрачається мотивація, і наслідки можуть бути значно гіршими. Тож обираємо лагідну українізацію. Нехай шлях буде навіть трохи довшим. Процес пішов, його вже не зупинити. Сьогодні багато хто з цивільних апелює до того, що наші захисники говорять російською. Але що я спостерігаю сьогодні? У нашому реабілітаційному центрі є хлопці з Донбасу, з південних регіонів, які отримали поранення і все ще спілкуються російською. Іноді ми сваримось до зубів, не як психолог з пацієнтом, а як ветеран з ветераном у позаробочий час.
На виїздах. І що я можу сказати? Що незалежно від того, чи ця українізація лагідна, чи жорстка, коли є такі дискусії щодо мовного питання, хлопці хоч не одразу, але потихеньку переходять на українську. Вони починають добирати та використовувати красиві українські слова. Вони починають говорити українською до своїх близьких. Їм все-таки стає дискомфортно і дещо соромно спілкуватися мовою ворога. Ще й в українськомовному середовищі, особливо тут, на Львівщині. Я через це пройшов у свій час. Так, мені було соромно, коли мені в магазині кажуть «прошу», а я такий «що вона просить?» Доки мені пояснили, що це означає. Також був випадок вже тут, в місцевій школі, куди мене запросили зіграти Миколая. Мені теж стало дуже соромно, коли мене запитали, чи знаю я різницю між Дідом Морозом і Миколаєм. Я знав тільки Діда Мороза. Для мене це був утреннік, а не ранок, що теж вразило мозок. Перед своїм виступом я вийшов у двір на перекур. Зауважив, що немає сірників, дивлюсь, двірник сніг відкидає. Я підійшов до нього і намагаюсь такою гарною літературною мовою попросити сірників. Я підкурив, продовжили спілкування, щось далі говоримо, а двірник такий: а ти, напевно, не місцевий? Ну як? Я ж в костюмі Миколая, намагаюсь спілкуватись такою українською мовою, як у Шевченка, а він все-таки зрозумів, що щось не те. У своєму мовленні я ще й досі використовую багато росіянізмів. Але чому так? Я зрозумів, що є певні світоглядні відмінності, що сформувалися під впливом Московії. І цього на заході України немає. Бувши українським, але російськомовним офіцером, я все ж таки із більш російською ментальністю. Я почав шукати джерела. Чому так? І от коли я приїхав служити на Західну Україну, на захід України буде більш правильно, бо Західна Україна – це все-таки про розподіл України на частини. Мене так штурмували. Взагалі про це соромно говорити. Але я зрозумів, що не така вже велика прірва та ментальна відмінність, і не так вже важко говорити українською мовою, як нам це домальовують у зросійщених регіонах нашої країни, говорячи, що це не модно і так далі, де більшість літератури була московською і про Московію. Мій перехід на українську мову розпочався у дві тисячі п'ятому році, коли я приїхав служити на Львівщину. Глибоке усвідомлення та тверде принципове рішення послуговуватись тільки українською мовою прийшло у дві тисячі чотирнадцятому році після розстрілу Майдану. Сьогодні ми вже знаємо правду і про те, що для розгону Майдану мали застосовуватись саме Збройні сили. Була навіть певна підготовка до такого завдання.
Тому це і породило перші такі внутрішні спротиви. Зароджувались національно свідомі погляди, і не тільки у мене, а й моїх друзів, побратимів та співслужбовців. Ми мали ті ж погляди, що й люди на Майдані. І серед офіцерського складу були вихідці із заходу України, які вносили цю українськість, культуру в наші голови, у наше життя. Одружившись тут, я вивчав традиції. Щонеділі ходити до церкви, розуміючи, що це свято, а не будній день, що, наприклад, робити щось на городі, як це було у нас на Сумщині, не можна. Тобто у нас на це ніхто не зважав. Ну і загалом релігійний аспект був не на першому плані. Такої традиції, культури у нас не було. Навіть на Великдень не ходили до церкви. А це все сходинки, культурні, духовні кроки, які дають розуміння себе як українця, своєї приналежності до національних цінностей. У нашому українському суспільстві більше таких, яким я був колись. І це біда. Я займаюся і зараз цим питанням, продовжую змінювати себе, своє оточення, багато спілкуюся з ветеранами. Часто стикаюся з тим, що наші хлопці намагаються взагалі уникати розмов про ідентичність, тверду національну позицію. З точки зору психології я розумію, що це захисна реакція. І до кожної людини в такому питанні немає універсального підходу. Ми повинні більше розвиватись національно, розуміти, що це круто. Я раніше цього не розумів. Я сприймав націоналізм і нацизм як єдине поняття, але розуміння прийшло після знайомства з творами Степана Андрійовича Бандери. Зокрема, я прочитав його відому книгу «Перспективи української революції». У своєму оточенні я маю багато ідейних та свідомих друзів. Один з них – товариш родом з Харківщини. Ми разом навчалися і до сьогодні підтримуємо дружні стосунки. Він часто в месенджерах надсилає різну цікаву літературу. Потім ми обмінюємося враженнями від прочитаного. Він і познайомив мене зі Степаном Андрійовичем. Він дуже ерудований в цьому напрямі, і я його люблю і поважаю, тим більше, що багато чого разом пройшли в курсантські роки. Пам'ятаю, що ми завжди були серед інших білими воронами. А ще пригадую свою реабілітацію в Америці, де мені пощастило пожити в пана Ореста, який у тисяча дев'ятсот сорок третьому році під час Другої світової війни разом із сім'єю виїхав як гастарбайтер з німецьким шпиталем на роботу до Німеччини, а потім до Канади і у Штати. З тисяча дев'ятсот п'ятдесят сьомого року він там живе, його діти, онуки, які вже народжені там, говорять українською ліпше за мене. З іншими українцями він зміг організувати спілку української молоді СУМ по всій Канаді. Ця громадська організація діє на основі національно-християнських традицій та ідеалів, виплеканих українською нацією протягом століть.
У нас же бракувало таких організацій для роботи з громадами, просвітницьких шкіл для дітей та дорослих при церквах тощо. Так от, пан Орест був знайомий із Степаном Андрійовичем. Вони якийсь період жили в одному будинку. Ми багато спілкувались про національно-патріотичний рух того часу, про москальську брехню та підступність, з якою ми боремось, і не можемо викорінити з голів наших людей і до сьогодні. Але коли з першого джерела слухаєш реальні, правдиві речі, там не те, що очі вилазять з орбіт, там щелепа відвисає. Це навіть страшно, коли приходить усвідомлення того, в якому викривленому світі я жив.
Іпотерапія. Козаки та коні – вірні побратими.
У нашому центрі, у нашому центрі з терапевтичною метою під час роботи з ветеранами у процесі реабілітації ми вдаємось до іпотерапії, що дослівно з давньогрецької перекладається як лікування конем. Поряд з цим ми розвиваємо національно-патріотичну складову. Особливо це корисно людям із захворюваннями нервової системи. Тренування з кіньми – це також тренування тіла, дихання, кардіонавантаження. Для військових, які втратили кінцівки, це тренування для відновлення м'язів. Крім того, з конем завжди є тісний емоційний зв'язок. Адже й у нашій традиції козаки та коні – вірні побратими на все життя. Майстерність верхової їзди допомагала вижити у запеклих боях. Більшість свого життя козаки-запорожці проводили у сідлі. Вони цінували і любили коней. Кінь був найріднішою істотою для українця. Коні також відрізнялись особливим ставленням до своїх господарів. Як писав про коней Дмитро Яворницький, ті були наділені надзвичайним розумом, силою і витривалістю. Крикне, бувало, запорожець коневі «повзи», то він простягне попередні ноги вперед, а задні назад і повзе. А як почує свист козака, то відразу мчить до нього. Смертельно пораненого шаблею або кулею козака, свого вірного друга, приносив кінь, щоб, так би мовити, розповісти про загибель хазяїна на Січі та в Україні. Загиблих у бою воїна і коня ховали разом. Наші воїни – нащадки козаків. Нам близька кінна традиція. Мені, як спеціалісту, пощастило познайомитись з людьми, які цим займаються. Це люди, які, втікаючи від війни, вивозили своїх вихованців з зони бойових дій. Одна з Київщини, інша з Полтави. Також вони опинились тут. Це унікальна зустріч. Коли на початку повномасштабного вторгнення до нашого реабілітаційного центру прибули переселенці, я як психолог мав індивідуальні заняття з жінкою, яка розповідала мені, що десь під Києвом проводились табори, куди запрошували ветеранів та їхні сім'ї. Я запам'ятав цю інформацію. І коли ми почали працювати з нашими хлопцями, до нас приїхало двоє жінок, які мали такий неординарний вигляд.
Ми, терапевтки, хочемо займатися з нашими захисниками іпотерапією. У розмові з ними я зрозумів, що моя пацієнтка кілька місяців тому розповідала мені саме про них. Вони опинились на Львівщині і самі проявили ініціативу на волонтерських засадах. Ми розпочали співпрацю понад рік тому, на мій другий день народження, який я святкую четвертого червня. Саме четвертого червня дві тисячі чотирнадцятого року я, як командир екіпажу дислокованої в місті Броди шістнадцятої окремої бригади армійської авіації разом із заступником командира бригади повинен був знищити групу терористів, яка обстрілювала з Пе Зе Ер Ка житлові квартали міста Слов'янська. Ми піднялись в небо четвертого червня дві тисячі чотирнадцятого. Досягнувши місця призначення, екіпаж встиг випустити за місцем дислокації російських найманців кілька снарядів, але після цього ми відчули сильний удар в район правого двигуна. Бойовики підбили наш Мі двадцять чотири зі стометрової висоти в районі населеного пункту Маяки. Я отримав тяжкі поранення і не міг вибратись із судна, що падало. Мені допоміг підполковник. У результаті падіння я отримав численні переломи та травми, але вижив. Повертаючись до іпотерапії, одна з жінок – ветеранка, а інша – дружина ветерана. Її чоловік теж воює. У них є великий досвід іпотерапії з ветеранами, адже вони не один раз рятували в такий спосіб своїх чоловіків. Додатково я завжди даю хлопцям завдання, щоб вони до наступного заняття поцікавились, яке місце в нашій культурі займає кінь, а саме в бойовому мистецтві та козацтві. У нас проходив реабілітацію молодий офіцер, як я кажу, молодого покоління, так би мовити, вихований на сучасній війні. Він розробляв методички, і там була тема – використання коней в розвідувальній бойовій діяльності в теперішніх умовах. Усе це будувалось на історичних свідченнях про козацтво. Загалом іпотерапія дає гарні результати. Перш за все, це подолання внутрішнього конфлікту чи внутрішнього бар'єра, що я щось не можу, якщо в мене немає частини тіла. Під час взаємодії з конем ми ці стереотипи руйнуємо. Сівши на коня, людина сприймає себе в новому амплуа, адаптується до нової реальності, вчиться сприймати себе після поранення з інвалідністю. Наш мозок стереотипний. Він звик бачити людину, яка стоїть прямо, дві руки, дві ноги, голова і гендерні відмінності. А коли людина не вміє себе сприймати після поранення з інвалідністю, вона не може проявляти себе. І тоді з'являється бар'єр. Людина з інвалідністю не може навіть попросити про елементарну допомогу проявити себе, відчувати опору.
Налагоджуючи взаємозв'язок з конем чи собакою, годуючи тварин, вичісуючи їх, піклуючись, одягаючи на коня збрую, а потім навпаки роздягаючи, ведучи коня за собою, взаємодіючи в керуванні конем, ми утворюємо нейронний зв'язок в мозку, який потім мозок при спілкуванні з кимось іншим використовує. Тому дуже класно, коли це спеціально навчений кінь, який не брикне. Іпотерапія – це ще й про внутрішні процеси, коли думки, переживання безпосередньо впливають на роботу всього організму. Це ще й такий психосоматичний процес, що відбувається після роботи з конем. По-перше, це впевненість. Я можу чимось керувати, я можу себе десь залучити. Я повертаю контроль над собою, над ситуацією. Це пряма дорога до заспокоєння. Я контролюю ситуацію, тобто я розумію, що тут у мене все спокійно. Так, я проаналізував ситуацію, так, є певні негаразди, але заспокоєння відбувається через такі думки. А потім у роботі з психологом, психотерапевтом чи фахівцем з психічного здоров'я є певні методики самозаспокоєння, які виводять з тривожного стану.
Про важливість дискусії та національну свідомість.
Я думаю, дуже корисно вести з людьми дискусії, розвивати в собі емпатію. Адже говорячи про мову, про культуру, ми розуміємо, що ми всі різні, але дуже близькі. Адже це різні регіони України, різна мова, діалекти. Тому, щоб працювати над національно-патріотичним підґрунтям у наших хлопців та над національною свідомістю, щоб об'єднуватись через спільну ідею, я намагаюсь донести до хлопців таку думку. Коли ти пішов воювати і взяв на себе зобов'язання, дав присягу, а особисто я дав присягу у дві тисячі першому році на вірність українському народу, і ця відповідальність після поранення нікуди не поділась. Ти можеш не мати більше можливості бігати з автоматом чи ще чимось, але ти взяв на себе відповідальність за український народ, бо ти давав присягу українському народу. Коли ти мусиш завершити службу, ти, звичайно, всім розказуєш, як ти воював, про свої героїчні подвиги, але цей етап минає і виникає запитання, а що далі? Що мені тепер робити? Хто я тепер? І тільки через національну свідомість, приналежність до цієї нації приходить усвідомлення, що я можу нести українські наративи в суспільство. Чому? Бо мені вірять. Бо до мене будуть прислуховуватись, бо в мене є козир в руках, адже я воював за нашу державу. Хтось скаже, що це трохи пафосно – користуватись своїм службовим становищем, а у цьому випадку соціальним. Так, можливо, але чому ні?
Інформаційна війна також триває, і це моя зброя, яку я можу використовувати. І в кожного свій неповторний шлях. Зі мною воював молодий хлопець, який у перші дні війни втратив ногу. Сам із Запорізької області. Сьогодні він працює на протезному підприємстві водієм, возить поранених хлопців на протезування. Я вважаю, це його власна перемога. Це той приклад, який дає нам змогу зрозуміти або бачити оце світле майбутнє. Хоча він із російського регіону та сьогодні прекрасно спілкується українською мовою. Я не скажу, що це моя заслуга чи ще щось, але я був до того дотичний і зміг йому передати той дух, з якого все й почалось. Цього було достатньо. Чому це не буде працювати з іншими? Найкращий метод – це власний приклад, а другий – це використання унікальності ситуації. Хочу побажати усім національної свідомості. Вчіться воювати на будь-якому фронті, чи зі зброєю, чи з пером в руках, чи ще щось. Майте свою позицію для відстоювання національних інтересів. Якщо хочете знати, звідки взяти цю позицію, частіше запитуйте себе – хто я? Якщо ваша відповідь «я українець», це добре. Тоді наступним питанням буде – а що я зробив чи роблю сьогодні, щоб бути українцем і ще більше утверджувати це? Замислюючись над цим питанням і шукаючи відповідь, ти не посмієш сказати «какая разниця?». Просто не посмієш, бо це буде соромно, це буде нечесно перед самим собою. Саме з цього починається наша українізація і приходить національна свідомість. А вже потім можна долучати і Степана Андрійовича, і інших відомих діячів. Поки не навчитеся бути чесними самі з собою, нічого не вдасться. Далі звучатиме в голові «какая разниця». Поки це є, людина падає на дно. Все пропало, я втратив все, я втратив здоров'я, влада кинула, люди погані, бо заставляють говорити українською мовою. Тільки з чесністю з'являється розуміння, що треба себе до чогось прив'язати. Дехто обирає шлях мучеництва. Мені всі винні. Згодом цей шлях може переродитись в те, що я українець, я ветеран. І тоді виникає запитання, за що ж я воював, за що віддав своє здоров'я? І приходять відповіді. Починаєш собі пояснювати, за що. Щоб москаля тут не було, за Україну, за свободу. І, звичайно, дуже важливе питання, що для мене означає говорити